Всім привіт! Я йду показувати відео нашої сьогоднішньої зливи. Ну, типа дощ, типа злива. Це наша маленька річечка, якої давним-давно не було, давним-давно вона висохла, а зараз подивіться. Яка течійка йде, а? Звиняюсь за якість. У мене це не професійна камера і не айфончик. Нещасна моторолка, але старичка, але знімає. Так. Йдемо далі, дивимось. Зараз я вам покажу, як з місця далі вода йде. У нас там раніше була дамба, типу ставок був терепер, колись ставок висох, там, коротше, ставка того затовосили, коротше, там е- на ньому посіялися огороди. Хто що сіяв, хто соняшник, хто, хто картоплю, хто кукурузу і так далі і тому подобне. Так, йдемо дивимось. Зараз дійдемо. Минуточку уваги. Ой, болото даже, даже, ёлки-палки. Що, додивимося, додивимося, дійдемо. Ой. Ты неси меня, река, за крутые берега. Але поки що то не ріка, тут болото конкретно. Ну не конкретно. Тут раніше дорожка була, тут, коротше, почистили були дамбочку, типа зробили дорогу, але тут таке. Намуло трошки нанести, навіть щебенка не допомагає. О, щас, щас, я вже йду цією нашою дамбою, щас я вам покажу. Це типа наш ставок. Я не знаю, чи я зайду всередину, тут намули. О, по ширині не конкретно пішло, щас. Бляха, я не знаю, з якого ракурсу стати, щоб зняти відео, щоб вам було всім видно. Коротше, дивіться, о, щас дойду. Оце все став. А тепер дивіться, по якій ширині йде вода. Майже по всій, по всій ширині ставку. Ото, бачите, там десь де вдалині десь може до пів кілометра, навіть і там вода є. О. А зараз я вам покажу на цю сторону, яка течія з самої дамби виходить. Я не знаю, по сто раз виходити, але ой, йолки-палки. Але ні. Заради тих, от все, кажу тіктоку. Кстати, хто хоче е, дивитися мої відео, в мене є пару аккаунтів, але можете підписуватись на мій канал, там мій є культурний канал, він називається Коля Кравчун, а не Кравчук. А ось такі відео там дощі, переколи, терепери, то я виложую на Супермачу. Супермачу я підписаний великими буквами англійською. Супер і окремо мачу. Так, давайте зійдемо далі, глянемо, що там робиться.
Ой, так, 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 минуточку, зараз зійдемо. Бо бачу, і сюди вода йшла тут чуть, чуть горбик, ладно, чуть треба камеру зменшити, бо. Ага, поняв. Зараз дійдемо нижче, нижче, нижченьки дійдемо. Ой, пересете. Ой, ой, ой. Ось так тут, йолки-палки. А тут ніколи води не було в житті. Ну як, раніше колись колись була. Ось така течія йде. Дивіться, йолки-палки. Тут, мабуть, ширина буде з тамтого кінця до тамтого кінця. Ну, якщо не збрехати, метрів тридцять п'ять десь. Так, ще хочу самої дамби показати. Не дамби, а круг, але я не знаю, як я туди зайду, бо там, коротше, дуже сильно вода йде. І там воно позаростало, ну не знаю, чи буде видно, що я вам покажу. Чи буде видно, чи не буде. Але нічого, ми глянемо. Зараз подивимось. Головне, щоб самому туди не напоротися, бо, блін, я напоровся фігня, телефона, бляха, і извиняюсь, жалко. О! Бляха, о! О, о, то так там валить вода, ну далі не зніму, так, все. Так що всі підписуєте, підписуємось на мене, на... Я не пам'ятаю, як мені зветься цей, блін, е, е, щас нагадаю. Канал в Ютубі, бо раніше в мене аккаунт, точніше канал був Алі Бабенко. Там теж відео, я починаючий був блогер, а тут, по-моєму, є третє відео, бо там, коротше, ну, коротше, я не пам'ятаю, як туди зайти, чесно говоря. А тут Пупкал Пуканич, не Пупканич, коротше, не пам'ятаю, але підписуйтесь, і побачите, як це, я тут підписаний. Буду знімати і, і файні відео, і приколи, і терапії, і тому подобне. Так що, кому що йде і як понравилось, ставте лайк. До підписників, всім пока!